Дивись, ще питання у мене з приводу ракетних обстрілів, тому що все, на що вони спроможні, то просто ракетами обстрілювати мирних громадян, інфраструктуру. Київ обстріляли вчора. Тому як ти думаєш, чому вони це роблять? Схиляють до перемовин? І ще одне питання, чи вони хотіли включити війну НАТО, цей обстріл по Польщі, так, ракетний обстріл, який відбувся. Це такі маніпуляції, це така хитра гра, типу, їхня. Чи це провокація, чи це, не знаю, що просто в кінці сказати, що ми не воюємо проти України, ми воюємо проти всього світу, як вони кажуть на телебаченні, там Америка, Європа і так далі.
Ну, у них така штука. Для внутрішнього споживача їм не можна, вони ніколи не визнають, що вони якби там програли Україні. Ну, навіть коли будуть заходити українські війська, вони прекрасно будуть розуміти, там решта, хто там буде сидіти десь в передгір'ях, десь там спочатку цих, і де вони там гірська ця гряда, на Уралі, мабуть, щось у них там гори. Я от ще не вивчав географію цих колоній майбутніх. Но, ну, окей, десь там точно в китайських цих от пустельних схилах, десь вони будуть писати, так це же НАТО зайшло, це ж не Україна зайшла. Але це для внутрішнього споживача воно вже не працює, тому що багато хто з військових, якби от уже так пише, типу, да, там от українці, вони там то, то, вони молодці, у них такого нет. І справді, попри те, що у нас вистачає недоліків, але я завжди оглядаюсь на російську армію, розумію, що у нас те, що в них за норму, ну, у нас би це призвело реально ну, до бунтів. Тобто це навіть не справа в тому, що якісь там невдоволення побутового рівня, це просто би така, ну, українська оця не, якісь от таке нахабна автономність, що завжди якби там про себе подумають, то воно б дозволило так, ну, такі зазнавати принижень. Тобто там, ну, реально. І це стосується всіх, від піхотних частин до спецназу російського, тобто реально є приниження абсурдне, маразне, і всі знають, але терплять. Тому фактично ми і так зрозуміло, що багато де шагнули перед ними, але вони це визнають. Вони це визнають, що ми набагато їх обігнали по багатьох речах і що вже армія тут сильніше, хоча це звучить якби дуже-дуже дивно, але вже це ми спромогли зробити. І відповідно вони зараз для того, щоб якось собі зменшувати от ризики цього бунта, їм доводиться придумувати, що це там побіділо їх там суто НАТО, і їм треба в будь-якому випадку перемир'я для того, аби підтягнути рівень своїх збройних сил. Тобто у них, ну, теж вони якоїсь із частин маразму вони хочуть позбутися. Це небезпечно. Ну, і це такий ризик є, як Да, там є, наприклад, там, от як в категоріях національної безпеки є там виклики, ризики там і загрози там різної ступеню, якби там актуальності, наскільки воно проблема. То це для нас поки що не є якась там загроза, але, скажімо, потенційний є ризик, що якщо вони виграють якийсь там час, вони спроможуться підняти свою боєспособність, забравши прагматичні якісь там речі з командування, з управління і з підходу якби до війни, заберуть і стануть трошки ефективнішими. Я не думаю, що це призведе до тих наслідків, про які вони мріють, і які у них є єдина. У них зараз от рожевий план, рожева мрія росіян. У нас озвучують такі оцінки, що, в принципі, я би навіть так далеко не забігав, але це вже звучить якби з дуже серйозних людей. Да? Це говорить там міністр оборони, керівник РНБО, це говорить керівник ГУР про Крим, про Донецьк, про Луганськ. Тобто, наприклад, там мені для цього треба володіти картинкою, де, що, куди, кількість якби планів наших союзників, щоб робити такі, якби, ну, скажімо так, малювати великими мазками. І ми розуміємо, що це у них ніфіга не пропаганда. Тобто звучить, тому що так само, як Херсон був не пропагандою, так само і розуміємо, що Крим, Донбас буде нічого не пропагандою. А я так, ти може зараз сидиш десь, і ти думаєш, ну ніфіга собі, у нас амбіції на майбутнє. Але ж це ще не межа, тобто там ще є багато у нас чого цікавого, просто що це поки що ми з дипломатичних міркувань командування не буде озвучувати. Але це що у нас. А от що у росіян? От я їх уважно читаю, і у них зараз єдиний план спасіння – це нужно вытянуть время, нужно замириться, нужно, хтось каже, прогнать Путина, хтось каже, надо укрепить Путина, нужно провести реформы, и вот тогда вся Россиюшка как мобилизируется, как соберется, да как запустятся заводы, да как в сталинские времена, мы всем им наваляем. Оце у них єдиний якби план. От. Відповідно, у них немає, я не чув жодного разу, що вони кажуть, ну от все, от зараз ми в березні, ми дійдемо до Києва, от ми от уже в квітні все, будемо у Львові, всім наваляємо, все, ми, нема таких.
Вони за 3 дні хотіли це зробити, але все, пропало все.
Да. Да. Ну і з цього ми переходимо. То якщо російська мрія – це припинити якби знущання над ними збройних сил і якось заміритися, то їм для цього треба, в військовому плані вони нічого не можуть зробити. Як сьогодні написав один московський паблік, такі, до речі, я спочатку не думав, що це якийсь СБУ його ведуть, але це не СБУ, це величезний московський паблік, просто що це, видно, ведуть московські ліберали, які такі імперчики, ну вони якби такі скептичні, противні, тому що ну вони ж та, ти ж Москва-то, тебе что, денег там много, Путин не Путин, все равно будем жить. Ну і вони справді, Москва, ми її не спалимо всю навіть при любому випадку. Так от, що вони пишуть? Ну, за сегодня там обесточено столько-то областей в Украине, ракетный обстрел успешный. Але дають таку хитру ремарочку, кажуть, ну, видимо, конечно, наша армия не может сейчас похвастаться чем-то на фронте, поэтому мы хвастаемся только тем, что мы обесточиваем якби киевские города. І вони стратегія оцього геноциду – це єдине, що може в сподіваннях їхніх примусити нас до якогось перемир'я. От і все, для чого ці обстріли. Тобто у них реально не стріляють по військових об'єктах, тому що по військових об'єктах немає, ну, що вони там взорвуть, там якийсь там танк, склад, боєприпаси. Це байдуже, це нічого не змінить.
Але контрнаступ буде все одно продовжуватися.
Звичайно, звичайно. І вони, це ж фактично, тут іде ще, можливо, навіть психологічно, знову ж таки, війна з НАТО, це йде адресат на внутрішню аудиторію для Росії, щоб якось їх мобілізувати і применшити свої, якби от, ну, проколи, не кажучи грубіше. А обстріли мирних міст, з одного боку, якби спроба, можливо, потенційно, якби зробити нам побутові проблеми, які би нас схилили до якогось там навіть більш вигідного нам перемир'я, тому що вони сподіваються, їм пауза просто треба, смертельно треба. Ну, тобто діло в тому, що коли ми кажемо про паузу на фронті, це просто йде про кількість снарядів.
Я розумію, так.
Зараз, сьогодні, от ми там офіцер один скидав, снаряд 22-го року випуска в росіян знайдений на фронті. І хтось може подумати: вау, як круто, новий снаряд, але це так не працює. Стріляють снарядами 22-го року випуску, це коли кінчилися всі попередні. І гармати Д1, радянський мотлох ще 44-го року. Ну, це в будь-якому випадку гармата, яка стріляє, ну, маю на увазі, да, відносно порівнювати «Цезар» і Д1, чи порівнювати три сімки і Д1, ну, це так не вийде.
Угу.
Хоча може бути це непогана гармата, але все одно це на покоління, на два старіше. Так от, ці гармати теж тянуть не від доброго життя далеко і масово, тому що воно може стріляти отим мотлухом, що лишився зі снарядів. І про те, що не вистачає 122-х снарядів, теж росіяни верещать. І скільки було залишено снарядів в Харківській області, теж і вони, і наші заявляли. Так от, відповідно, у них голод навіть кадр снарядний, тобто це проблематика. Це проблематика, то ти не зможеш воювати, якщо у тебе снарядний голод, а все, на чому трималася зараз російська ще от зараз якісь наступальні спроможності, це просто перевага в артилерії. Якщо ми зрівняємося, ну це не паритет, це катастрофа.
Так.
О. Відповідно, їм треба от любою ціною якийсь мир, страх, жах, для цього йдуть обстріли мир.
Угу.
І другий момент, я думаю, що вони сподіваються зробити картинку якоїсь обезпечення України, щоб на Захід теж щось ретранслювати.
Угу. Так, ну я хочу зараз сказати дякую нашим партнерам. От є нова інформація, що Сполучені Штати Америки також виділили новий пакет військової допомоги на 400 мільйонів доларів. І Зеленський вже віддячив їм, і також інші країни підтягуються і допомагають Україні. Друзі, дякую. З нами сьогодні був Євген Карась. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і підтримуйте український контент.